Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як ми можемо одну ідею розвернути і подати дуже креативно і цікаво, щоб була вища вирогідність привернути увагу. Протягом цього відео я вам покажу, як чат-бот використовує три техніки для генерації креативних ідей, і ви точно з них щось собі зможете зберегти для подальшого використання для Reels, каруселі або сторітелів. Щоб почати, нам треба обрати бота, який так і називається «Креативні ідеї для контенту», та почати чат. У мене чат вже створений, щоб ми з вами не витрачали час на генерації. Тому давайте подивимося, як же нам тут працювати. Спочатку він спитає, чи хочете ви почати, ви відповідаєте так, і починається збір інформації. Він питає, яка твоя ніша або сфера бізнесу. Тут треба якомога детальніше це розповісти. Я уявляю, що я психолог для <laughs> батьків-підлітків, тому відповідаю доволі коротко. Але ви самі про себе можете тут відповідати набагато повніше. Далі він питає, хто твоя цільова аудиторія. Тут в мене зрозуміло, що батьки, в них погані стосунки з дітьми-підлітками, немає контакту, постійні конфлікти. Якщо у вас вже є аналіз цільової аудиторії, який робили ви, або ви зробили його разом з нашим чат-ботом, ви можете його сюди вставляти і просто відправляти. Це дасть йому більш зрозумілу картину, для кого саме ми створюємо цей контент. Далі він запитає, яку конкретну тему ти хочеш розкрити креативно. Я обрала тему ось таку, скільки разів на день ви дратуєте підлітка, навіть не усвідомлюючи цього. І після цього він починає мені пропонувати ідеї по трьом технікам генерування креативних ідей. Перші 5 ідей вони будуть створені за принципом взяти стандартну ситуацію, нестандартну і поєднати їх між собою. Наприклад, він бере стандартну ситуацію. Батьки роблять зауваження дитині, бо хочуть їй добра і вірять, що це допоможе. І бере протилежну ситуацію, що зауваження батьків можуть бути найкоротшим шляхом до глухої оборони підлітка. Він зв'язує це між собою і формує в одну ідею, в один заголовок. До речі, це і можна брати як заголовки, вони тут доволі непогані. Чому фраза «я ж тобі добра бажаю» викликає у підлітка не подяку, а бажання втекти на іншу планету? 5 неочевидних фраз, які миттєво запускають режим ігнору в підлітків. Це дуже працюючі ідеї, може навіть на дві тут їх поділити, зробити дві контентні одиниці. Але якщо ви хочете ще інших ідей, ви так і пишете «згенеруй мені ще», там можна до безкінченності просто його мучити з цими генераціями і дивитися, що він буде вам видавати. Якщо ми рухаємось далі, ми переходимо до наступної техніки. Тут він бере абсолютно рандомні якісь речі, предмети або ще щось, і намагається зв'язати їх з вашою темою. Зробити якісь прикольні асоціації, якісь цікаві аналогії. Наприклад, детектор брехні у підлітка. Як ваші невинні питання активують режим «я нічого не робив».
І він обов'язково тут пояснює, чому це спрацює. Використання образу детектора брехні підкреслює парадокс. Батьки хочуть правди, але своїми діями можуть спонукати підлітка до приховування інформації. Це дуже зачіпає проблему довіри. Якщо ви будете зберігати ці ідеї, то ось так копіюєте все, і ідею, і пояснення, і потім цю ідею вже даєте в бота по рілсам, по каруселям, по сторітелам, щоб йому одразу було пояснення, що тут мається на увазі, він точніше розумів вашу ідею. Далі ми переходимо до методу 3 антонімний підхід. Він бере звичайні для батьків підлітків фрази і перевертає їх з ніг на голову, щоб отримати якісь нові несподівані ідеї. Наприклад, давайте подивимося. Звична фраза «Я хочу, щоб мій підліток був відповідальним». Протилежність «Я не даю своєму підлітку бути відповідальним». Ми це все компонуємо і дивимося, що виходить. Ідея. Гіперопіка чи таємний саботаж самостійності. 7 батьківських звичок, які звільняють підлітка від відповідальності, перетворюючи його на вічне дитя. Чому це спрацює? Батьки часто несвідомо перешкоджають відповідальності, а ця ідея допоможе їм ідентифікувати такі патерни. Дуже класно, <laughs> я б таке почитала, чесно кажучи. Якщо ідеї вам не подобаються, що ви можете з цим зробити? Наприклад, я пишу: давай ще антонімних ідей, але додай більше провокацій, креативності, незвичних порівнянь та прикладів життєвих ситуацій. Тобто ми його спонукаємо копати глибше, заглиблюватися в цю тему. І він дає нам ще варіанти. Давайте подивимося. Ось перша навіть. Звичайна фраза «Я довіряю своїй дитині», протилежність «Я не довіряю своїй дитині», навіть коли вона говорить правду. Ідея. Ви приватний детектив, а ваш підліток підозрюваний. Як перевірка на довіру перетворює домашню атмосферу на допит, а чесність на найгірший злочин. Вгадайте, хто програє. Ця ідея провокаційна, бо прямо звинувачує батьків у недовірі. Або, наприклад, я хочу повернутися до першої техніки, яка брала стандартні ситуації, протилежні і їх там поєднувала. Так і кажу, давай по першій техніці ще мені ідей. Пам'ятай ідею, яку я тобі дала за основу, більше провокацій, несподіванок, підліткового сленгу можна додати. Що тут у нас є цікавого? Ось стандартна ситуація. Батьки вважають, що їхній дім – це безпечна фортеця для дитини. Протилежна ситуація для підлітка – дім може бути зоною відчуження або великим братом, який завжди спостерігає. І далі у нас вже формулювання ідеї. Дім – це сіра зона, як ваша безпечна фортеця для підлітка перетворилася на в'язницю з відеоспостереженням, де кожне «куди пішов» – це допит. Ви точно не працюєте у спецслужбах. Також болюче дуже питання, і мені здається, що дуже класний має потенціал. Так само, як в боті з звичайними ідеями, ви обираєте те, що вам подобається, і зберігаєте собі в окремий список, щоб коли ви переходите в бот по рілсам або в бота по каруселям сторітелам, він у вас запитає: Яку ідею ми будемо тут розкривати, яка у вас є думка, да, ви просто копіпастите зі свого списку ту ідею, яку хочете розкрити зараз через цю одиницю контенту. І так, в цьому відео ми з вами розібрали, як ми можемо одну ідею за трьома різними техніками розібрати і нестандартно якось розвернути, подивитися на неї під незвичним кутом, щоб більш вірогідно привернути увагу до цієї теми. Я вам бажаю вдалих генерацій та успішної роботи!